На лекалах можна написати.
О, ні, не, не ці, а ці.
Давайте напишемо. Це передня половинка.
Можна ще?
Давайте. Так. Передня половинка. Дві деталі пишу, що вони повинні бути дві, так?
Ага, поняла.
Це в нас зріз кишені. Понятно?
Угу.
Так, це у нас, там у нас буде, ну, треба поміряти, де буде там оця розсічка, це зріз, зріз гульфіка і откоска. Понимаєте, да? Це гульфік і откоса.
Угу, угу, угу.
Так, це передня половинка. Тепер задня половинка.
А його не треба було разом вирізати, Тетяна Василівна?
Ні.
Ні?
В цих брюках ні, у тих, що ви вирізали, там було суцільне.
Угу.
То класичні, а тут віддільно.
Поняла. Да. Отдельно, да.
Задня половинка, дві деталі. Так? Отут я напишу, це зріз пришивання кокетки.
Ага.
Зріз пришивання кокетки. Так? Все. Ну, це середній зріз.
Середній, ага.
Це середній, кроковий, бічний, це ви знаєте.
Ну, понятно, да.
Так, тепер оце кокетка. Кокетка, дві деталі. Тепер оце до бока, боку, до бо, бічного треба було, бічного зрізу. Тобто це бічний, а оце до середнього.
Угу.
Оце середній зріз, ось він, бачите? І коли ви прикладуєте, у вас виходить, оце у вас, по-моєму, талія, а оце, а ну дайте нам минутку, щоб я вам подивилася, де до кокетки пришив.
Угу, угу. Ну, я помню, який там зад. Угу, я помню.
Да, да, оцю от. Так, значить, оце в нас настрочено було, оце талія, це талівий зріз, це зріз, зріз пришивання до задньої половинки. Так? А оце талія, до талії, а тут до пояса.
Угу. Угу.
Оце до пояса буде, бачите, тут одна. А отут була перестрочена у вас кокетка.
Угу.
Понятно, да?
Да.
Так, це пояс. Тоже тут дві половинки. Так, або дві деталі.
Угу. Так, я пойму.
Так, і пишу, може бути, да, суцільним.
Суцільний.
Значить, е, зараз, що це я хотіла тут ще написати? Може бути суцільним. Пояс, дві половинки. Ну, щось хотіла так бігом.
Угу.
А не, нитку основу ще мені намалюйте.
А, о, хорошо, що сказали, нитка основи. Ось. Це ж я хотіла написати нитка основи. Тобто не отак, а отак от вона должна йти.
Угу. Угу.
Тут у нас нитка основи. Так, тут у нас нитка основи. Тут у нас нитка основи. Так, тут у нас нитка основи, це у нас гульфік.
Угу.
Одна деталь. Так, далі. Откосок. Одна деталь. Ось тут посередині у нас буде згин.
Ага, поняла.
Так, далі це кишеня.
Угу.
Дві деталі. Нитка основи ось. Так, тут припуски на кишені, по-моєму, півтора сантиметра, якщо я не ошибаюсь.
А мені кажется, що вона вже з припусками, ні, Тетяна Василівна?
Це у нас припусками, тільки я кажу припуски на кишеню десь півтора, бачите, сантиметра.
А. Угу.
Бо якщо зробите по сантиметру, сильно буде широка у вас кишеня.
А, то написати, що вони.
Тут у вас більше, тут менше. Вам треба буде її взяти, і ось оце у вас основна, бачите, от ліце, да, і потім намалюєте, які тут припуски.
Угу. Да, да. Це треба було від неї відмалювати. Угу.
Я пишу тут з припусками, тільки ви обмалюєте.
Угу. Хорошо. І тоді вирізати, напевно.
Да, да, отак от, дивіться, приложите її тако і намітите, де у вас які припуски, хорошо?
Угу. Угу.
Оця, о, де оце рубчик, оце у вас ліцева вже сторона.
Ну, я, я знаю, я бачу.
Да. Тепер це бочок,
Підсур.
підзор до кишені. Так, це талівий зріз. Це в нас бічний зріз. А це в нас іде обметуван, обметати. Оцей от зріз обметати, так?
Угу, угу.
Так, що ще в нас залишилось? Все, по-моєму, да?
Ти гарно мені порозписала.
Кишеню туди, кишеню туди, да, все.
Ой, спасибо, Тетяна Василівна.
Пожалуйста.
Так, а що мені тепер вдома з цим робити?
Значить, <clears throat> що ви можете вдома зробити? Значить, задні половинки. У вас є, по-перше, брючки.
Да.
Ота половинка, яка хорошо, що у вас є, да? Значить, дивіться, задню половинку ось я знайшла.
Угу.
Значить, ви можете заготовити кишеньку вже.
Угу.
Так, намітите оцю от місце на своїх задніх половинках, де вона должна бути.
Ага. Його можна прикласти і.
Да, тільки правильно намітите всі точечки.
Угу.
І дивіться так, якщо ви намічаєте, да, дивіться, вона п'ять, п'ять.
Ну, це всі точки, це чотири, так? П'ять, вірніше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу.
Тепер подивитесь от зрізу, скільки вона должна бути оттуда, оттуда, все виміряти, точно намітити, так?
Ага. Ага. Поняла.
Тепер дивіться, у вас іде скос кишені.
Де вона?
Ага.
Дайте, дивіться.
Ой, чекай, тут.
Ви їх виріжете дві однакові. Ну, ось, бачите, тут більш рівніше, а сюди більше скос.
Угу. Ага.
Значить, у вас на одній половинці должен бути скосом до бічного, а на другій половинці отаким скосом до другого бічного.
А, перевернути його просто. Я зрозуміла.
Да, треба буде перевернути. Ось, бачите, як вона так була, то до бокового, ось, бачите, ви назад переложите отак, щоб було точні лінії.
А я намалювала вже на ній хрестики. Угу. А я не бачу того скоса. Що воно більше якесь таке скошене, так?
Да, якщо ми зложимо ось посерединки його,
Угу.
ось, бачите, отут у вас пішло чуть-чуть сюди.
Ага.
Оця, оця сторона чуть-чуть наче зміщається. От тут може бути більше, ніж ось тут.
Я...
Понятно?
Угу.
Подивитесь, тому що ось воно навіть і видно. Бачите, тут менше розстояння, тут більше розстояння, щоб так на другій стороні було.
Угу. А, ви маєте на увазі
Ось від бокового до е, от середнього.
оцю відстань ви маєте на увазі? Я думала, що кишеня якась скошена.
Обязательно. І кишеня, да, ви коли їх зробите, ви подивитесь, яка в цю сторону, от вона, бачите, оця більше сюди, ця більше рівніша, а на тій стороні буде навпаки.
Ага. А там я хрестик вже на ній намалювала. Де вона є? На двоїх з тих боків.
Ні, то правильно, да, тільки дивіться, оця кишеня буде на цю половинку, а оця буде на цю половинку. Бачите, вона вже зараз.
А, я нарешті поняла. Я бачу.
Видно? Ось воно уїхало.
Видно. Я, я зрозуміла.
Все. Треба правильно зробити, тільки щоб не заготовили на одну сторону однаково.
Я поняла, я подумала, що це.
Так, значить, можна і пришити можна буде кокеточку, дивіться. Кокетку ви пришиваєте дві разом, обметуєте, заправляєте доверху і зверху перестрачуєте по, по, этому, по припуску.
А кишеню мені теж вже пришивати?
Можна кишеню пришити, можете заготовити, якщо щось неясно буде
То, а як в смислі її заготовити, я не розумію. Вона в мене ось є вирізана. А що з нею далі робити?
вирізана. А зробити лінії припусків.
Ага, намалювати лінію.
Намітити серединку, да, і обшити, обшити, не обшити, а обметати.
Обметати.
А верхушечку кишені, де у вас там верхушка кишені? Ось вона у вас должна бути, дивіться. Раз і два.
Угу.
І от строчена двойною строчечкою.
Ого.
Другу кишеню ви не розпороли?
Ні.
От, подивитесь, як вона там обработана.
А вона ось тут, друга кишеня.
А, це ви з одної кишені випороли і зробили, так?
Да, це що я зробила.
Да? Ясно. Поняли, да? От вона у вас, дивіться, верхушечка кишені. Отут раз завернули, і ще раз.
Угу.
І отстрочили двойною строчечкою на нуль один і ще поверху.
Угу.
Оце у вас буде оце вже кишеня.
Поняла, поняла.
А потім закладуєте, дивіться, закладуєте одну сторону, закладуєте низ, Тут обов'язково теж таким уголочком, бачите?
Значить, оцей верх мені треба зробити спочатку. Угу.
І точно так же заложили оці сторони, щоб було чітко одинаково, а потім приложили і настрочили отак от по цим лініям.
П'ять двойну.
Да, захочете, у вас машинка вишиває. Можете щось вишити, можете таку, можете якусь буковку, що захочете.
А вона вишиває мене?
Да, мелким зигзагом у вас всі вишивають машини. Може, якийсь красивий у вас там є этот.
Ой, та то я до цього, навірно, не доберусь, бо мені треба ще стільки всього доробляти.
Попробуйте. Ну ні, значить, красиву просто строчку собі сделайте, якусь настройте.
У мене там двойна ігла має бути. Я...
Двойною іглою, дивіться.
Це воно зразу піде в два, да?
Ось, о, дивіться, бачите, яка ось красива. Можете отаку зробити, можете отак от зробити дві паралельні.
Угу. Ну, в общем, я поняла.
Щось придумати, якусь красиву строчечку і красивими ниточками, ну, оздоблення якесь треба зробити.
Угу.
Іванка, да, щоб удивила нас.
Да.
Вишила там.
А хочете отаку, вообще було б шикарно.
Отаку, да?
Да.
Угу.
Тут сложностей немає, просто тут зигзагом, і тут більший зигзаг, тут менший зигзаг іде. Знову десь більший, більший. Можете попробувати десь на кусочку на якомусь. Вдруг вийде. Ну, тут намалювати то формочку проще, правильно? А тут одний колір нитки, тут другий. Ну, може щось вийде.
А ну ще нитки треба купити мені.
Ну да, підібрати треба.
Я щось...
Коротше, на задній кише... задні половинки розмітити кишеню, заготовити.
Значить, їх заготовити і розмітити, але не пришивати.
Хочете, не пришивайте, потім уложимо.
Чи пришивати?
І кокеточку зробите.
А кокетку я його повинна зшити.
Пришивайте, лицо з лицом складуєте ось.
Я поняла. А на скільки? На один сантиметр?
Да, да, ось дивіться, бачите, на один сантиметр. Обметали.
Угу. І дала.
Перевернули доверху, до кокетки.
Угу.
І з ліцевої сторони отстрочили нуль один, нуль п'ять.
Боже, як тут все. нуль один, нуль п'ять. А двойною можна зразу?
Якщо у вас ширина двойної нуль п'ять, хорошо.
Ширина двойної має бути нуль п'ять.
Да.
Я не знаю, бо я це ще не дивилась. Я знаю, що там є.
Вони є, у мене, наприклад, нуль три, у мене маленька.
Що там є, але як воно функціонує, я не знаю.
Угу. Ну, подивитись. Можна двойною зразу, можна, ні, це не проблема. От. Так, це що за задню.
Все.
На передніх, що ви можете зробити?
То я так далеко не зайду, але...
Обметати оцей бочок можна, обметати, і е, білі е, ті самі обшивочки ці принесете, то есть, і принесіть, да, лікальчик, е, наверно, нема у вас, да, цього кармана.
Угу. А, оце на кишеню.
Я вам не давала. А, у мене ж должен бути.
Ні, нема. У мене тут є оце... Де він є?
А, можете по ньому зняти.
Оцей, тільки він в мене, я його таки не віддерла. Де він є? Ось він в мене є, але я його таки не відірвала від цієї.
То ви тут можете вирізати його. Отут одрізати, да, і по ньому зробити ось лікальчик.
Від цієї штуки.
Бачите?
Угу.
У вас готовий буде лікальчик. Це ж отак от воно буде. Тут буде суцільна, тільки обшивається ця сторона. Ось, бачите, вона пополам тут суцільна.
Угу.
О, все, оце тільки оці виріжете і все, поки нічого більше не робите. Хорошо?
Хорошо, якщо я...